Менторство крізь дружбу. Як мешканкам міста добра допомагають стати успішними та реалізованими. Теплі обійми, обличчя осяяні усмішками. Так Леся зустрічає свою менторку.
Привіт. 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 Це моя Катя, ментор.
Приїхала спеціально за Лесь.
Леся приїхала з Львівщини понад рік тому. Каже, тікала від побоїв, насилля та нестерпності свого тодішнього життя. Разом з двома дітками знайшла прихисток у місті добра. Тут у спокої та турботі почала нове життя, а згодом знайшла менторку, яка стала близькою подругою.
Коли Марта Петрівна сказала, що ми маємо собі вибрати менторів, я кажу: Марта Петрівна, на що воно мені? Що я буду з ними робити? Я нічого не хочу в тім світі вже. Я маю діти, та кажу, я нічого не хочу. І вона каже, я буду провіряти, хто кого собі вибрав, якого ментора. І я так гортаю, гортаю, думаю, ладно, хоч почитаю, хто, як вони. І так гортаю, гортаю, гортаю і попадаю на Катю, свою ментора.
Катерина Осадець – візажистка, а Леся, каже, мріяла навчитись цієї справи хоча б для себе.
Я написала Каті, Катя мене приїхала, привітала з днем народження. Це був для мене дуже приємний сюрприз. Привезла мені кучу косметики. Вона і дружня, вона мене підтримує, вона мені радить, як зробити, радить, що, порадить, що, щоб я там не зважала на свої ті старі. Ну, ми як друзі. Вона мені замінила і друга, і ментора, і підказує мені, що в подальшому робити. Це дуже гарна людина.
Згодом менторство переросло у дружбу, зауважує Катерина, та приїхала, аби виконати основне завдання.
Моя місія в цьому житті – це передавати не тільки знання, але й дарувати красу іншим жінкам. Через те я сьогодні Лесю хочу навчити невеличкому уроку, як доглядати за собою та зробити макіяж.
Так здійснилось одне з бажань Лесі. Ось воно, перше заняття.
Де я могла колись подумати в житті, що в мене так все поміняє моє життя, що в мене буде людина, яка мене буде підтримувати, яка мене щось научить.
Так, не плакати.
Не буду плакати більше.
Менторство у місті добра – улюблений напрям роботи, зауважує Марта Левченко.
Якщо жінка обирає собі шлях стати успішним кондитером, то ми шукаємо її ментора саме з цієї справи, яка вестиме її саме в професійному плані, підказуватиме, на які курси піти. Часто ментори навчають, допомагають, беруть на себе на практику, допомагають започаткувати власну першу справу, допомагають знайти роботу, на власному прикладі пояснять, як добитися успіху саме в цій справі.
Це можливість для кожної жінки стати успішною, покладаючись на лідерство свого друга-ментора.
Мами, які в нас проживають, мами, які опинилися в складних життєвих обставинах, які стали жертвами домашнього насильства, потребують підтримку. З свого боку, те, що ми можемо дати, це одне, але дуже корисним є, коли вони можуть поспілкуватися з жінками, які успішні, які чогось досягли самі.
Суть їхньої розмови там і підтримки полягає в тому, що вони, якщо ця жінка може дати якісь навчання, чи це власниця якогось салону, вона пропонує свої послуги, або навіть просто розмова, розповісти, мама має можливість попитати, де вона знайшла ці сили, де вона взяла цей ресурс. І це дає можливість нашій мамі, яка проживає в нас, повірити в себе, знайти в собі сили.
Жінки з міста добра часто з теплом та ніжністю відгукуються про своїх менторок-подруг, каже Інна Главіцька.
Вони діляться своїми враженнями, вони діляться, як вони в онлайн вчать англійську мову, як вони планують зустрічі. Це дуже мило. І дійсно це настільки їм допомагає, що мотивує для змін в своєму житті.
Так, у місті добра не лише надають необхідні умови проживання з дитиною, фізичний та правовий захист. Тут жінкам допомагають розвивати свої здібності, сприяють реалізації бажань, амбіцій та успішного майбутнього життя. Любов Копоть, Ярослава Боячук та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.